Пропоную повернутись у Новопсков дев'ятнадцятого століття. Будемо дивитись, що залишилося в райцентрі з періоду російських військових поселень.
Період військових поселень – роки з тисяча вісімсот десятого по тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий, коли військову службу в Російській імперії намагалися поєднати із виробничою працею. Метою цієї реформи була підготовка резерву для армії та часткова ліквідація рекрутських наборів. Військові поселення розміщували там, де треба було посилити охорону кордону. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому такий спосіб організації військової служби було визнано невигідним та ліквідовано.
Розповідаючи про період військових поселень в Новопскові, нам показали будівлю штабу Кірасірського полку. Зведено її в тридцятих-сорокових роках позаминулого століття. Тепер тут мешкає місцевий будинок дитячої творчості. Та ще варто звернути увагу на школу кантоністів. Так в царській Росії називали неповнолітніх синів військових поселян. Цей навчальний заклад збудовано неподалік.
Все детишки, которые рождались у военных поселян, обязаны были с определенного возраста идти в школу кантонистов. Их называли кантонистами, где они получали не только начальное образование, но и определенные ремесленные навыки.
Прощаючись з історичним Новопсковом, покажу тобі будинки військових поселян. Стоять вони на тій самій вулиці Леніна, на виїзді з селища. Звісно, що ці будівлі не зберегли свого тодішнього вигляду, але за обрисами можеш уявити, як усе це виглядало в дев'ятнадцятому столітті. Всередині програми за давньою традицією пропоную трохи перепочити та зробити музичну паузу. Сьогодні нам демонструватиме своє мистецтво народний вокальний ансамбль «Сузір'я» з селища Новоганнівка Краснодонського району.
Добрий день вам, друзі, низький вам уклін, щастя вам бажає всі ми як один, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Цей жіночий колектив існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. За десять років після свого заснування ансамбль захищає звання народного. З того часу «Сузір'я» – постійний учасник районних, обласних та загальноукраїнських заходів. Колектив – це суто жіночий. Єдиним представником сильної статі в «Сузір'ї» є його художній керівник Олександр Коломієць. Как работается единственному мужчине в коллективе?
Хорошо работается, слушают меня, совместно обсуждаем репертуар, что берем.
Пан Коломієць – чудовий аранжувальник. От ти зможеш у цьому танго впізнати відому російську пісню. В мене це вийшло не одразу.
Тепер приготуйся, на нас чекає Марс. Якщо їздив Новоайдарським районом, то зрозумієш, про що я. Якщо ні, поясню. Марс – це село на Новоайдарщині. Живемо хто зна де, аж на Марсі. Якщо вірити легенді, то саме завдяки такому жарту і з'явилася назва села. На жаль, прізвище жартівника не зберіглося. Але не для цього ми тут. На нас чекає зустріч із марсіанською вишивальницею Вірою Лебедєвою. Дізнаємось, чи відрізняється марсіанська вишивка від інших різновидів цього мистецтва. Нас зустрічала привітна жінка у вишиваній сорочці. Ступивши на подвір'я, побачивши цей великий квітник, одразу розумієш, звідки вона бере натхнення. Господиня розповідає про свої сто кущів троянд і двісті кущів лілей. Вся ця краса знайшла відображення у вишивках.
Это мое приданное, мои, мои старые, по-старовинному заслала я. Я люблю так. Кстати, деревянных кроватей не люблю.
Свої роботи Віра Митрофанівна зберігає у великій скрині. Жартома називає це приданним. Вишиває з дитинства. Каже, що ніхто не вчив. Просто жартома захотіла опанувати вишивку. Тепер не вишивати не може. Каже, що про кращий відпочинок годі й мріяти.
Вот это мой отдых. Я наработаюсь, прихожу. Я вышиваю и днем, и ночью, и летом, и зимой. Когда захотела.
Роботи Лебедєвої ні з чим не переплутаєш, переконує костюмер Новоайдарського районного будинку культури Валентина Хабецька. Їй, як організаторці численних виставок, доводиться мати справи з багатьма вишивальницями, тож знає, про що каже.
Они очень яркие, очень чистая работа, очень чистая. Здесь ни одного узелка, ни одного, чтобы запуталось что-то где-то как-то. Ничего этого нету. И ее рушники не перепутаешь ни с одной мастерицей в нашем районе.
А незабаром район почує про ще одну вишивальницю з Марсу. В родині Лебедєвих підростає ще одна майстриня – восьмирічна онучка Юля. Незабаром вишиватиме не гірше за бабусю, з гордістю каже Віра Митрофанівна. Тепер подивимось на синю скелю. Є в нас і така. Село Верхньошевирьовка Краснодонського району. На землях колишнього радгоспу імені Орджонікідзе біля струмка. В тому місці, де брід, розташована ця дивина.
Здесь залегают породы э, какие-то, ну, своеобразные, которые такого голов- синего, се- серого цвета. Поэтому так и называют, наверное, что на синее.
Розповідають, що це місце дуже люблять сільські випускники. А ось тобі ще одна скеля. Французи пишаються своєю Ейфелевою вежею, італійці – Колізеєм. В Новоайдарському районі є свій привід для гордощів – баранячі лби. Ці скелі, мабуть, дуже вразили уяву того, хто вигадав для них назву. Ми, як не придивлялися, ніяких баранчиків тут не побачили.
Цю емблему району ми неодноразово бачили, проїжджаючи по трасі. Настав час роздивитися зблизька. День був спекотний якраз для пішого сходження, так би мовити, поєднати приємне з корисним, спалити зайві калорії та вдосталь намилуватись чудовим краєвидом. Аж ось перші печери. Тут ми знайшли сліди перебування давніх дослідників. Юра тисяча дев'ятсот шістдесят три або от загадкова К з вензелями. Немов читаєш давній літопис. Нагадування про себе залишати не стали. Загубився б логотип нашої програми серед усіх цих дат та імен. Йдемо далі. Тим більше, що тут ще одна печера, більш цікава. Пам'ятаєш казку про Вінні-Пуха, той момент, коли він не міг вилізти з кролячої нори? От зараз якраз відчуває себе казковим ведмедиком. Та мені пощастило більше, аніж улюбленому персонажу мого дитинства. На відміну від нього, я не застряг, та дискомфорт від замкненого простору відчув. Дуже зручно, можна відпочити та сховатися від сонця. Півгодини пішки, і ми це зробили. От вона капличка, от вони ковили. Баранячі лби підкорено мандрівником. Спускатися вниз було швидше та обійшлося без особливих пригод. Хіба що стару гілку в траві ми переплутали з гадюкою, але погодься, дуже схоже. На цьому все. Можна було б доповнити ґрунтовною довідкою про походження цих скель, докладно розповісти про мергелеві відкладення, але навіщо? Якщо побажаєш, ти неодмінно знайдеш все це у Вікіпедії. Моєю метою було переконати тебе, що баранячі лби варто побачити на власні очі. Сподіваюся, що в мене вийшло.
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah.